Чи готова Львівщина до суворої та сніжної зими?
З Божою допомогою грудень місяць був безсніжним, і ми не витрачали паливо, не витрачали наші резерви, які нам зараз так необхідні. І наш запас поповнився, враховуючи погодні умови. І я вважаю, що ми пройдемо цю зиму в плані організації всіх робіт, снігоприбиральної техніки і по забезпеченню паливно-мастильними матеріалами. Я вважаю, що ми пройдемо цю зиму.
Власне, ставка робиться на те, щоб реагувати по факту, наприклад, заметів там на київській трасі. Чи все ж таки робляться якісь, якісь попередні заходи для цього, щоб цього уникнути?
Безумовно, превентивно ми мусимо бути готові до того, що завтра буде велика кількість опадів і потрібно буде оперативно вживати заходів і прибирати сніг. Не можу сказати, що ми готові на сто відсотків, але нами вживаються всіх заходів. Ми звернулися до центральних органів влади, з влади з проханням дофінансувати нам нестачу коштів для того, щоб і техніка була готова, і паливно-мастильні матеріали можна було закупити в повному об'ємі.
А,
Але відсотків на шістдесят-сімдесят ми готові.
а ось коли будемо готові на сто?
Це вже залежить від того, як нас профінансує Кабінет міністрів.
Чи є вже у вас певні напрацювання стосовно Львівської області?
Безумовно, я кожного дня спілкуюся з керівниками профільних міністерств, тому що від них дуже багато залежить. І насправді від того, наскільки будуть профінансовані наші заходи в медицині, в освіті, в паливно-енергетичному комплексі, в економіці, наскільки прийдуть нам ті субвенції, на які ми розраховуємо, дотації, компенсація собівартості, компенсація тарифів. Від цього всього залежить добробут наших громадян. І від того ж залежить, як ми переживемо цю зиму. Тому для мене є першочерговим безпосередній діалог з нашими урядовцями для того, щоб Львівщ... на Львівщині було жити комфортно і щоб мешканці, громадяни Львівщини були забезпечені всім, у чому потребують.